Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні неділя, двадцять п'яте лютого, і ми біля санаторію Молдова. Зараз приблизно дванадцята тридцять вже. Бювет відчинений. Ми зараз біля каплички, яка знаходиться на території санаторію Молдова. Тут написано, що кожного четверга в десятій годині відбувається служба Божа біля цієї каплички. Чудова територія санаторію, є гарні відпочинкові зони. Також санаторій знаходиться близько біля лісу. І тут також вже починаються звідси Карпати. Гірська місцевість, тут завжди хвойні дерева і дуже гарне, чисте, свіже повітря, яке поступає прямо з гір. Гарний санаторій, в гарному розміщенні. Тут ще є також біля санаторію чудовий новий збудований Молдова Wellness and Spa. Це є спа-центр з басейном, з різними там парними саунами, хамам, також джакузі і багато іншого. Цікавий тут відпочинок, друзі. Давайте поговоримо трохи про ціни. Ви мене в коментарях запитували, чому я там не знімаю Молдову. Ті санаторії всі знімав. Не знімав, просто, ну, трошки воно далі знаходиться від центру. Сюди трошки далі йти. А і попереднє я вже відео знімав, тому так часто не хотів знімати. Ціни на путівки в санаторії Молдови. Зараз там діє, діють акції сім відсотків, якщо ви робите стопроцентну передоплату путівки, або для інвалідів усіх груп та пенсіонерів також сім відсотків від вартості путівки. Путівка тут для однієї людини, одномісний стандарт коштує тисячу п'ятсот гривень, а двохмісний коштує дві тисячі вісімсот. Також ще є одномісний комфорт, коштує тисячу вісімсот для однієї особи за добу. Двохмісний стандарт тисяча п'ятсот для однієї особи, для двох дві тисячі п'ятсот тридцять. Ще є двохмісний напівлюкс, коштує для однієї особи дві тисячі шістсот десять гривень. І найдорожчий тут двохмісний люкс для однієї особи три тисячі триста гривень, для двох чотири тисячі сто гривень.
Розміщення на додатковому місці для однієї особи. Ціна за день проживання п'ятсот п'ятдесят гривень. Проживання діти від одинадцяти років двісті сімдесят п'ять і харчування дієтичне чотириста гривень. В ціну входить проживання в номері, харчування трьохразове, замовне дієтичне, базове лікування при, за призначенням лікаря. Також Wi-Fi, перший поверх холу санаторія тільки є. У номерах категорії люкс і напівлюкс є фен. Ось таке. В ціну, а, ціна абоненту, абонементу СПА коштує двісті гривень від п'яти відвідувань. Ось такі, друзі, Молдова санаторій. Санаторій Молдова спеціалізується на лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту, гепатобіліарної системи, сечостатевої системи, обміну речовин та опорно-рухового апарату. Йдемо зараз, друзі, до спа-центру Молдова Wellness and Spa. Чудовий спа-центр. Кажу, великий гарний басейн. Також різні є там сауни. І фінська, і інфрачервона, і там ну, різних багато всяких. Є хамам, є джакузі. Дуже гарно можна провести там час. Ціни тут в спа-центрі коштує одне відвідування безліміт. Працюють з одинадцятої до двадцять третьої. Безліміт для дорослих на цілий день п'ятсот гривень. Одна година для дорослих коштує двісті сімдесят гривень, кожна наступна сто гривень. Для дітей сто сімдесят гривень година, кожна наступна вісімдесят. Безліміт для дітей тридцять гривень за день. Ось такі, друзі, ціни. Чим більше ви там берете відвідувань, наприклад, якщо п'ять відвідувань, то безліміт вже коштує дві тисячі гривень. Якщо десять відвідувань, то безліміт коштує чотири тисячі гривень, тобто по чотириста гривень за відвідування виходить. Йдемо ще, друзі, від Молдови, пройдемось, ви писали в коментарях, що хотіли б подивитися Ріксос Прикарпаття. Один хтось навіть в коментарях написав Лексус Прикарпаття. Можливо, йому так просто вибило чи з телефона, якщо писав, можливо, замість Ріксос вибило Lexus. Ну, йдемо, подивимося ще Ріксос Прикарпаття. Пройдемось біля нього, туди в сторону санаторію Джерело.
Чудова сьогодні в Трускавці погода, е, трохи хмарно, зранку накрапав дощ, але температура повітря плюс чотирнадцять градусів. Так що в Трускавці майже весна. Вчора я вже показував а, відео в самому центрі, біля центральної площі на клумбі вже зацвіли крокуси. Це Молдова Wellness Spa. Wellness, видно, ремонтують букви. Ось це, друзі, вже Ріксос Прикарпаття. Величезна територія санаторію. Тут є е, внизу ресторан Йо-Майо. Дуже велика відпочинкова зона тут. Колись тут на цьому місці був е, санаторій Прикарпаття. Ви мене також в коментарях запитували, що з, е, з тим санаторієм. Ну, санаторій демонтували, це вже давно, і в дві тисячі п'ятому році е, відкрили Ріксос Прикарпаття. Тут його будували турки. В Туреччині також є, ну там на березі моря, Ріксос. Ну, не Прикарпаття, але Ріксос є також в Туреччині. Це, друзі, п'ятизірковий санаторій, найдорожчий у Трускавці. І тут е, ціни починаються е, від п'ять тисяч триста за номер за добу. Classic п'ять тисяч триста коштує, Classic R шість тисяч чотириста, стандарт коштує шість тисяч чотириста, кутовий шість тисяч шістсот гривень, <clears throat> кутовий R сім тисяч сто, ну, напівлюкс коштує одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят, Connect п'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят гривень, за добу люкс чотирнадцять тисяч сорок гривень, панорам, панорамний люкс чотирнадцять тисяч сорок гривень і апартаменти найдорожчі коштують тридцять одну тисячу двісті гривень. Так що, друзі, ціни тут в Трускавці це найдорожче. Вартість номера включає проживання, трьохразове харчування в ресторані «Максимус» по системі «Шведський стіл», первинна консультація терапевта, відвідування спа-зони, користування відкритим басейном, ну це влітку, напевно, послуги розважального центру, настільний теніс, дитяча кімната та площадка. Ось такий Ріксос Прикарпаття. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!